Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і це чергове відео із циклу таро-прогнозів на 2025 рік для різних знаків зодіаку. Сьогодні будемо продивлятися 25 рік для представників знаку Леви. Тому, Леви, в знак зворотньої реакції очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментарі, ну а також поширення серед своїх друзів та близьких або інших левів, яких ви знаєте, для того, щоб вони також розуміли, які тенденції, гострі, актуальні теми їх чекають в 2025 році. Ось. <laughs> Я щойно, між іншим, помітив, ви знаєте, подивіться, як я приготувався, да, яка в мене зачіска красива. От, за це окремий лайк поставте мені. І для мене ця зачіска на початку здавалася як хвост павліна. Да, от гордість, пиха левів, от така от прям піднесеність, що я найкращий, да, подача себе, его. А тепер я розумію, що леви — це ж в нас не тільки горді, пихаті істоти, це царі дикого світу, дикої фауни. Тому мені ця зачіска тепер ще нагадує корону. Да? <laughs> Але сьогодні не про це. Давайте дивитися. Так, початок 2025 року для левів. Які ситуації, тенденції будуть актуальні для левів на початку 2025 року? Угу. Так. Маніпуляція і правосуддя. Тема правди, чесності, вірності, відданості, вона для левів буде актуальна на початку 25-го року. Ви будете бачити в людях якусь не те що інтригу, а брехливість, да? Якусь підлість, коварність, подвійність замислів, подвійність стандартів, і це вас буде дратувати. Ви будете вимагати від людей якоїсь визначеності. Ось так. І ви будете шукати для себе людей, які, ну, якби дотягують до вашого рівня. Ось. Але це тільки з позиції того, що ви не хочете приймати участь в тих ситуаціях, в яких ви можете вийти крайніми, або в тих ситуаціях, в яких ви заздалегідь бачите, що результат не буде хорошим, і він може завдати болю комусь, кому вам не хочеться завдавати болю. Ось так. Початок 25-го року він починається з такої, як це сказати? Він починається для вас з загостреного почуття справедливості. Ось, щоб все було чесно, відкрито, прозоро, безпечно для інших і для вас в тому самому числі. Ось так, ця тенденція для вас буде актуальна.
Так, що ще? О, дивіться, подолання власних страхів. Ще дивіться, яка красива карта сили. Да, тут я покажу ближче лев, якому в пащу заглядає прекрасна діва. Подолання власних страхів. Тобто можуть бути якісь такі обставини, які будуть викликати у вас страх через невідомість, через розуміння того, що це може бути небезпечно, травматично, і ви будете йти назустріч цьому страху для того, щоб його перебороти. Ось так. Крок у невідоме, і ви цим кроком робите себе переможцем. Ось так. Це як останній крок до фінішу, який призводить вас на перше лідируюче місце. І я з цим вас вітаю, да? З вашою маленькою перемогою в чомусь. Так, що ще? А питання заробітку і вкладень, і інвестування в своє здоров'я, в свою красу, в свою освіту. Причому у вас це рівносильні по значимості процеси. Тобто питання зовнішньої краси, воно на рівні із питанням внутрішньої краси, стану внутрішнього світу. В принципі, акцент на початку 25-го року на внутрішній стан для левів буде актуальний. Ось так. Ну, це така загальна тенденція. Давайте дивитися далі. Це початок 25-го року, тепер подивимося серединку. Так, секундочку. Середина 2025 року для представників знаку зодіаку Лев. Які ситуації, гострі теми, підводні теми будуть актуальні? Покажіть. Середина 2025 року для левів. Ви від чогось будете уходити, від якихось обставин, людей та процесів, які тривалий час мали місце бути у вашому житті, впливали на ваше життя і займали не останнє місце у вашому житті. Ось так. І це не буде для вас травматично. Цей ухід, він як облегшення. Тобто ви від чогось позбуваєтесь, як від нав'язливої якоїсь ситуації, яка тривалий час жерла ваші ресурси. Ось. І знову ж таки для вас це як тріумф. Тобто ви підіймаєте свою корону і ви от акцентуєте увагу на тому, що я вкотре переборов себе, я перевершив самого себе, я зробив крок у невідоме і вийшов переможцем. І ось цей ризик, він виправданий. От, початок 25-го року і середина 25-го року – це ризикований крок, але цей ризик, він виправданий, і цей крок віщує перемогу. Ось так. Ну, це такі дуже локальні перемоги, да, ситуативні, але, ну, великі звершення, вони формуються з маленьких перемог і маленьких кроків. Так, окей.
Питання, от дивно, питання домовленості щодо дітей. Я не знаю, може хтось на вас полишить дітей, чи ви на когось полишите дітей в зв'язку з роботою, і з тим, що ви кудись поїдете. Але це якась маніпуляція, пов'язана з дітьми. Тема і питання дітей, воно буде таке, ну, на повісточці дня всередині 25-го року. Угу. Можливо, це, знаєте, питання того, куди відправляти дітей, в якісь лагери, в якісь санаторії, оздоровчі комплекси, тобто, щоб якось дітей транспортувати, домовитися з ким там діти будуть знаходитися. Тобто, ще такі питання. Так. Угу. Накопичення якихось ресурсів, безумовно, буде в питанні фінансів. І якась непередбачувана витрата, але вона в контексті реалізації давньої мрії. Тобто, якщо ви хотіли давно купити нерухоме майно, рухоме майно, якісь види також майна, але такі більш, ну, не такі значимі, такі як, наприклад, телевізор, холодильник, шкаф, ліжко, щось таке. Це матиме місце бути всередині 25-го року. Ось. Але потрібно бути дуже таким обережним і готувати подушку безпеки для того, щоб не просісти в питанні фінансів, тому що момент просадку він також має місце бути. Ось. Щось, що виведе вас у фінансовому положенні в стан вісельника. Мертва точка. Окей. Це загальна тенденція на 25 рік. Середина 25-го року. Давайте дивитися кінець. Я ж хочу зазначити, що це загальна взагалі тенденція, да? І приймати цей контент як розважальний. Не акцентуйте увагу на тому, що це чітка система передбачень. В когось це програється, в когось програється на 50%, а для когось це взагалі буде не та модель ситуації, які матимуть місце бути. І це також є нормально. Так, кінець 25-го року для левів. Кінець 2025 року для левів. Давайте дивитися. Угу. Зараз, секундочку, я докладу. В мене тут щось випадає. Дуже. Як би мені це правильно відкласти? Зараз, секундочку. Ми, мабуть, залишимо ось ці три карти, цю триаду. І ось ці дві карти. Да. І я зроблю додатковий розклад по тим картам, які відокремив. Щось мені ось ця тенденція не дуже подобається. Окей, давайте дивитися. Тут просто таке питання цікаве випало. Воно пов'язане з проявом благодійності, але через власний біль. І я зараз подивлюся, чим це взагалі обернеться.
Угу. Гостра тема пов'язана з серцево-судинною системою. Дивіться, або в левів в кінці 25-го року хтось може пострадати в питанні здоров'я, причому дуже гостро, це може бути, ну, формат максимум втрата кінцівок або, ну, летальний исход, да? Ось, фатальні якісь наслідки, що буде провокувати бажання в левів проявлятися з боку благодійності. Ось так, допомагати людям в схожих ситуаціях. Тобто, бачите, якась тригерна тема, от я вам покажу цю тріаду, яка в мене випала. Да? Колесо фортуни, трієчка жезлів і місяць. Тобто це якийсь тригер в підсвідомості спрацював, який почав спонукати левів допомагати людям, які опинилися в подібній ситуації, в якій опинилися леви. Тобто якось допомагати досвідом, як виходити з цієї ситуації, допомагати ресурсами, підключати якісь зв'язки. Тобто це можуть бути якісь фатальні захворювання, як онкологія, не знаю, там якісь захворювання, які призводять до каліцтва, до втрати кінцівок, до інвалідності. І в цих всіх питаннях леви будуть проявляти ось цю добросердечність. Ось. Але це більше стосується коло оточення. Я не можу сказати, що це стосується напряму левів, як от особисту одиницю. Це більше стосується коло оточення і того, як леви будуть включатися в цей процес. Це може бути, між іншим, ваше бажання робити збори для близьких військовослужбовців. Це можуть бути якісь донати, якісь там, не знаю, поширення, ще щось, благодійницькі якісь акції, залучення в якісь благодійницькі фонди, ще щось. Тобто будь-який прояв вас в питанні благодійності. Угу. Да, це старий біль, який провокує ось такі наслідки. А, це, в принципі, питання благодійності. От я зараз подивився, ви будете намагатися допомагати людям, безхатькам, допомагати тваринам, допомагати онкохворим. Тобто у вас буде такий шалений порив проявлятися саме через добросердечність. У вас в кінці 25-го року от сердечна чакра, вона буде максимально на піку своїх можливостей працювати, у все відкритість. І це буде провокувати зріст вашої душі. От да, є ж така фраза «великодушність». От в кінці 25-го року леви краще за всіх продемонструють, що саме означає цей вираз великодушності, тому що вони будуть максимально відкриті, співчутливі, вони будуть співпереживати болю, горю інших людей і намагатися не тільки поспівпереживати, але й приймати безпосередню участь для того, щоб допомогти. І це не менш важливо. Так, що ще? Не знаю, в мене вже 12 хвилина відео. Давайте подивлюся. <laughs> Буду зараз дивитися, ось це в нас 4 карти. Сказав би тріада, але це в нас вже квартет. Так, давайте подивимося. У мене тут питання якогось обману і пов'язаних з фінансами. І це такі шахрайські якісь дії. Я не знаю, як це може проявлятися. Давайте подивимося по ієрофанту, ще і ви про це знаєте. Дуже дивна маніпуляція, пов'язана з фінансами, шахрайські дії, втрата, і ви про це знаєте. І ви це приймаєте. Що це означає? Хтось може вас якось обманювати, маніпулювати вами, намагатися вкрасти ваш час, ваші ресурси, ваші навики, присвоїти ваші здобутки собі. Це і в питанні інтелектуальної власності, в питанні робочої комунікації, робочого процесу, робочих здобутків. Ви будете це помічати, ви будете про це знати, і ви будете як свідомо віддавати своє місце. Тобто, в кінці 25-го року, якщо ми кажемо про питання робочої реалізації левів, то хтось буде намагатись посісти ваше місце, і у вас буде така позиція, як, ну, якщо взуття підходить, носи. Ось так. І ви будете свідомо, знаючи, що ваше місце намагаються зайняти, віддавати це місце, не боротися. Це, знаєте, це експозиція, неважливо, де знаходиться твій трон, і неважливо, де знаходиться твій палац. Важливо те, де і при яких обставинах ти відчуваєш себе коронованою особою. І неважливо, чи є в тебе корона, чи немає, тому що король чи королева – це не та людина, яка вдягає корону. Це людина, яка приймає свідоме, зважене рішення, вдягаючи корону, не лише контролювати те, що ти озвучуєш, але й те, що ти думаєш, і прораховувати наперед наслідки того, як ти подумав, що ти озвучив і на що погодився. Ось так. І ось це питання віддати своє місце, тому що воно для вас не є принциповим, воно буде актуальне. Ну і причому я не бачу як такої втрати по факту, да? Це як ілюзія втрати, і ви це розумієте, що по факту ви нічого не втрачаєте. Це, знаєте, це як хтось втрачає акаунти там в інтернеті, ще щось, і в людей це така паніка: о боже, боже, як я буду жити, це ж роками напрацьована двіжуха.
Проходить півроку, і людина така обертається назад і дивиться, і починає розуміти, що насправді ця ситуація, вона тримала в якійсь залежності, і це було не потрібно, і це було насправді неважливо і життєво не необхідно. Ось, і жити без цього можна. От у вас це буде такий процес усвідомлення, і можна сказати, що іспит, і ви його пройдете, і я вас з цим вітаю. Ось. Ну, ось такий розклад у нас склався. <laughs> Розклад склався, да, така цікава тавтологія. Для представників знаку Леви на період 2025 року. Леви, якщо ви додивилися це відео до кінця, то я вам дуже вдячний. В принципі, не дивіться відео, да, 2-3 хвилини, тому що для YouTube це як сигнал того, що контент не є цікавим. Хоча подивіться на пришвидшеній швидкості, да, але до кінця. Якщо ви додивилися до кінця, то пишіть свої думки на рахунок цих тенденцій, які я продивлявся по сьогоднішнім таро-розкладам. Бажаю всім мирного неба над головою, левам успіхів у досягненні своїх цілей, реалізації планів та найзаповітніших мрій. Ось. Легкої комунікації, не впасти обличчям в пруд. Да? І скажу, от по тій ситуації та тенденціях, які я бачу для левів, я хочу сказати, що для вас, ну, на мою точку зору, буде дуже актуальна така фраза: одні вибилися в люди, а інші залишились людьми. Різниця маленька, але дуже відчутна. От для вас це буде дуже актуальне. Тому на цій чудовій ноті я зупиняю це відео, бажаю всім мирного неба над головою. І все буде мир.